В Первомайській лікарні запрацював оновлений рентген-кабінет в стаціонарі. Сучасна рентгенівська діагностична система має значно покращити якість діагностики та лікування пацієнтів.
У нас есть помощные кнопочки здесь. Помощники.
Покрути його в сторони.
И так же самое мы его можем подвести, пациента переложили, мы обратно прикатили и уже можем центрировать, куда нужно нам пациента.
Туди, сюди, тобі ж.
То есть мы его не двигаем по самому столу.
Система забезпечує високу якість зображення зі зниженою дозою опромінення пацієнта. Втілення в життя цього проекту стало можливим завдяки спільним зусиллям лікарні та Біляївської громади.
Він у нас модернізований, дуже легкий в експлуатації і сучасний в тому плані, що ми можемо вже робити знімки і зразу бачити їх на екрані, що дуже важливо для наших лікарів. Тобто вони зразу приходять і бачать результат і розуміють план роботи, який їм треба виконати. Тому нам дуже пощастило з таким апаратом. Користуватися їм можуть наші пацієнти, які лікуються в стаціонарних відділеннях. Взагалі всі пацієнти можуть. Головне, щоб лікар дав їм направлення до нас. Вони приходять з історіями, і ми робимо обстеження, яке їм потребує.
Попередник цього апарату був на плівці, тож отримання результату вимагало часу. Зараз в цифровому форматі обстеження проходить значно швидше, та його через кілька хвилин вже може отримати лікар. Система забезпечує високу якість зображення. Адміністрацією лікарні спеціально був обраний такий цифровий апарат, який би задовольняв вимоги усіх лікарів. Стіл апарату мобільний та регулюється під будь-які потреби пацієнта, вагу та зріст.
Для пацієнтів це знижує їхній стрес, тому що раніше був це трошки вони боялись, то що це було темно в кабінеті, їм було трошки некомфортно. А зараз до нас навіть дітки маленькі приходять, і вони не так лякаються, як раніше.
В кабінеті також є переносний рентген-апарат, який застосовують за потреби, коли пацієнт не може самостійно прийти до кабінету. Тоді рентген зі спеціалістом направляють до палати. Окрім нового обладнання, змінились також і умови для роботи медичних працівників.
У нас з'явилася гарна пультова кімната, де ми працюємо, де наш робочий стіл. Дуже нам стало комфортніше, тому що це нові меблі, це нова кухонна гарнітура. То стало намного все приятніше, комфортніше і сучасніше.
Активно використовується в лікарні і мобільна рентгенівська система. Це інноваційне обладнання – незамінний інструмент для реанімаційного відділення, адже дозволяє проводити дослідження пацієнтів прямо в операційній. Це дозволяє мати контроль за станом пацієнта та значно економити дорогоцінний час.